Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, скажіть, допоможіть. Янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи є негативний магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Чи робить хто негативну магію, втручається в життя. Угу. Дуже хороша карта. Дійсно, дуже е, так сильно втручаються, саме б'ють по фінансах. Тут замовляють майстра. Майстра замовляють. От. І я думаю, що присутній ще може бути вже навіть таке перечуття, страх. Ви розумієте, що десь в оточенні присутня людина, яка вас зраджує. Тут виходить така картина. Багато часу вдавалося зламати, вдавалося зруйнувати життя, може зруйнувати роботу, кар'єру, щоб неможливо було е, заробити. Дуже сильно нападали саме на фінанси. В даний момент присутній дуже сильний захист над вами, янголи, охоронці, вищі сили, предки роду, всі, всі енергії намагаються зробити вам захист, поки ви відновитеся. Бо те, що з вами робили, так, дуже сильно руйнували. От. І оцей страх, він не під...
Не, без, не безпідставний. Тут дійсно напад був. Заходять з різних сторон. І до вас підбирають якби ключик ближче підійти, взнати, чим ви користуєтесь, що ви застосовуєте, що такий захист став над вами. Тоді можуть, ну, на майбутнє вийшло, що будуть робити привороти, і я так думаю, що можуть напасти на дітей. Це в планах ворожих, напасти на дітей. Це все я отак згрібаю, заперечую повністю, руйную всі плани ворожі, отсікаю, одвертаю на віки вічні. Заперечую весь негатив, убираю. Ще м, хочуть, щоб ви мали якісь прив'язки до шкідливих звичок, до алкоголю, може бути так. <clears throat> Спорчена самотність, вам зруйнували відносини навмисно, розбили серце навмисно, це було зроблено. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Намагалися на вас їхати, щоб ви виконували чужу роботу, робо... працювали на когось іншого, для себе не мали від цього користі. Доля, по долі ви маєте бути у парі, багата людина, можуть такі великі статки можуть бути, це по долі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть ворогів, всіх, хто зла бажає, більше не можуть цього робити. І поверніть повністю всю біль, сльози, страждання, весь негатив, все лайно, що зробили вороги, поверніть їм назад. Хай на собі це все відчувають, з цим живуть. Буде так і так буде. Більше немає страхів, ви більше не боїтесь, перекриваю.
Ну, тут боятися не треба, треба робити, діяти. Як тільки ви почнете діяти, захист шукайте, робіть, ви будете більш впевнені в собі і буде а, така парасолька енергетична, ви зможете відновитися, почати по-іншому вже рухатись, інші думки. От. Дуже так сильно руйнували життя, що, може, знаєте, якась вже відчуття, що от, відчуття, що ви жертва, що от такі обставини, нема виходу. Ну, вихід є, треба постійно щось робити. Така є програма, ой, як це я вже точно не згадаю. Ну, там про таке говорять, що Бог хоче допомогти, хоче допомогти, і йому треба, щоб вам допомогти, щоб ви почали робити. І тоді приходить той зв'язок і канал, щоб ви мали сили встати і робити, щоб у вас був хоч який-небудь рух. І вас виведуть янголи-охоронці з цього стану. Ну, там говорилося, що щоб музикант написав музику, йому треба кожен день грати на піаніно. Тоді приходить натхнення. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає, всіх, хто мороки робить. Одведіть, одверніть на віки вічні і поверніть їм по Верховному суду весь біль, сльози, страждання, весь негатив, всі страхи, мороки негативні, привороти. Знімаються, повертаються ворогам, вся бідність убирається, всі переклади, обміни, подміни, скиди знімаються, повертаються ворогові, тому хто робив, не на переклади, на них самих буде так і так буде. Відновлюється повністю вся енергетика здоров'я всіх, хто дивиться відео.
Та буде все сказане, здійснене, так буде. От, а страху нема. Є навмисно е, вбита впевненість, тому що дуже як-то тривалий час відбувався цей напад. Ви, ви в тому, що відбувається, не винні. Тут чітко видно причина магічного впливу. Так що так, захист надалі буде міцний і ворогам повернеться обов'язково все лайно. Зараз я хочу подивитися друге питання, стосується, як налагодити відносини із свекрухою. Вищі сили допомоги прошу, як налагодити відносини із свекрухою, якщо є такі проблеми, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Не знаю, чи, а чи варто налагоджувати оці відносини із свекрухою? Варто це робити? Так вона ж сама до вас. Вона сама до вас прийде налагоджувати відносини. Зараз я почищу, дивіться, що відбувається. Тут страшна магія. Янголи-охоронці з вами намагаються постійно захистити. Тут на майбутнє дуже коварний план придуманий. Спочатку стягували фінанси, гроші, щоб вам не надходили фінанси, гроші від другої половини, від чоловіка. Тоді хочуть так, щоб чоловік ходив по жінках, були а, Щоб вона шукає, чи вже знайшла, напевно, якусь жінку, щоб була вас розлучити, щоб була розлучниця. От, і він одружився на іншій жінці. В неї нічого не виходить. У вас дуже сильна енергетика, плюс є захист ще додатковий. Ви дуже хорошо захищені від магії. Ну, в планах дійсно в неї не вийде. Все одно ви будете разом із своїм чоловіком, розлучення не буде, це тільки в її мріях, щоб у вас було розбите родина, сім'я і сльози, і страждання. От, зараз в прямій дії виходить великий обман. Підкладається якась жінка. Я не знаю, ви не йдіть на налагоджування відносин. Ця людина не заслуговує, щоб налагоджувати відносини. Навпаки, я б сказала, вам краще не спілкуватись. Взагалі. Вона буде лізти сама до вас, налагоджувати ці відносини, але тільки з одною метою. Скажіть, вищі сили, допоможіть мені, будь ласка, які плани у свекрухи. Вона, може, ще планує підтримувати зв'язок і дуже сильно хоче оці діти, онуки. В неї теж вони в майбутньому через дітей. Або ще мені йде, що може, якщо ви не, не маєте дітей ще у шлюбі і нема дітей, може вплинути на те, щоб не було дітей, щоб не змогли, щоб страждали, от саме страждати. Аж три, три завмерлих дитини може бути так. Знаєте, не можна нічого брати в неї, не можна пити.
Чому така жінка? Ну, це не доросла. Це от вийшла карта, коли ззовні доросла людина, а всередині зла дитина. Дуже така егоїстична, зла дитина. Прагма... Ну, дуже все стосується фінансів, грошей. В неї є діти, може троє дітей, як проекти. І вона з них хоче багатства і розуміє, що втрачає, боїться втратити от свої проєкти, що вони мають їй давати всі гроші. І вона бореться за ресурси, за фінанси. Чи варто налагоджувати відносини? Тут буде якийсь компроміс. Я не знаю, що це мається на увазі. Або ви їй виділяєте автомобіль, може так бути. Якусь, вона буде отримувати стабільно якісь гроші від вас. Від вас, від вашої родини, від сім'ї. Ну, плюс до всього повертається повністю все лайно по Верховному суду, що вона вкрала. І багато дуже вкрадено фінансів, вам має повернутися фінанси, гроші. Ще є така, якби, тримайте зв'язок, не сваріться, дуже хитро поступайте, робіть ем, вигляд, що ви дуже сильно зайняті, але ви її поважаєте, якби любите, все. Просто тримати зв'язок. Ну, це дуже хвора людина, якщо так подивитись. І ще вийшла карта, що як тільки вона отримає якусь суму грошей, вона може поїхати. Їй дуже важко з вами боротися. Вона думала, що буде все легко.
Так що така свекруха. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Всі крадники, стяги, мороки знімаю. Розсорки, студи, отвороти знімаю. Переклади хвороб знімаю. Порчі на смерть убираю. Дитячу смерть убираю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Порчі на розлучення знімаю. Порчу на самотність убираю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Отсікаю все лайно, весь негатив, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. І саму всі рідини, що в тілі. Тих, хто дивиться відео, убираю, анулірую повністю всі негативні програми, що з рідинами в тіло надійшли, підклади, підливи. Більше не працюють, анулірую всю кладовицьку магію. Програми негативні знімаються. Буде так і так буде. Угу. До речі, вищі сили вже вирішили це питання, вам іде допомога. Будуть такі зміни, перекриваю, які прийдуть вам на користь. Головне їй, я так думаю, дати можливість, вона може уїхати на відстань далеко. Це вас врятує. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щасливу долю. Отсікаю, убираю весь негатив, що йде від свекрухи, повертаю її назад, по Верховному суду буде так, так буде. Із дітей знімаю повністю весь негатив, всі порчі, прокляття, негативні програми убираю, повертаю назад. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Буде так і так буде. Більше ніхто не може заважати вам бути щасливим, жити і всім.
Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що така ситуація. Відносини із свекрухою, і так як це близька людина вашого чоловіка, так? Є така програма, що, ну, так, таке правило, даже закон. Ви і чоловік – це центр, це е, сонце. От якщо сонячна система, то ви і чоловік – це сонце. Главні в цій системі. До вас, на вас все тримається, і ви маєте бути один для одного сонцем, главним. Це нормально. Не мама, не папа, не бабуся, тут нема. Тут два, ну, ви і чоловік – це якби одне ціле сонце. Тоді йдуть діти. Перше коло, хто притягується в цій системі, це діти. А тоді вже на якійсь траєкторії цього польоту притягуються й інші. Там вже вони самі вирішують, хто ближче: сестри, брати, бабусі, дідусі, папи, мами. Вони там бовтаються вже поза вами. І тоді все гаразд у родині. Немає розбалансованості, немає цього і перетягування енергії, там, фінансів і всього іншого. Це така, щоб ви розуміли. І для жінки саме так. У неї от сім'я – це як у птиці гнездо, ви будуєте його. І немає в гнізді ні мам, ні пап, там тільки два. Спілкуватися. Можна не спілкуватися. Якщо ви відчуваєте себе погано після цих... Ну, тут жах, тут взагалі я б радила а, попросити всіх вас більше в вашій присутності не називати ім'я цієї жінки, а, з вами про неї не розмовляти і прямо відкрито сказати, що ви припиняєте спілкування повністю. Це як зброя. Вона буде лізти до дітей, я так думаю. Головне, щоб спрацювало те, що вийшло, що показали вищі сили, янголи, охоронці, що вона е, може уїхати далеко. От.
Нічого не зміниться. Це е, щось відбулося у свекрухи в дитинстві, якісь були трагічні ситуації, щось погане, напевно, робилося, що вона застигла якби дитиною, не змогла пережити так. Така, ну, це по-своєму не, не, ну, нещасна людина. Боїться, багато страху. Ну, ви тут не при чому, у вас своя задача. От, так що можна не спілкуватися, це нормально. Якщо є небезпека така велика, то я не бачу тут, правда, смислу взагалі спілкуватися. Так що отака вийшла сьогодні кава. Дякую всім за увагу. Бажаю бути здоровими, щасливими, щоб у вас повністю відновилися всі е, сфери життя, фінанси, гроші, любов, здоров'я, щоб ви були міцні, красиві, щасливі, багаті, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувалися, щоб до вас тільки приходили хороші люди, друзі були тільки ті, що вам допоможуть і дуже за вас переживають і люблять. І близькі люди також вас любили, і ви також любили, насолоджувалися відносинами. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!